Всім привіт з підніжжя італійських гір. Подивіться, яка краса. Нарешті, отам сніжок, тут сонечко, от така зима в Італії. Це Базиліката. Базиліката. Тому що Італія дуже різна. Якщо взяти Мілан, він там ближче до Швейцарії, там холодніше. Якщо море, ну, біля моря, то теж може різати лице. Ми знаходимося зараз в Латроніко, там далі Латроніко, Кастель Сарачено, а ми зараз Комуна Лаурія знаходимося. Комуна Лаурія, кому цікаво. У мене є 2 години, але вже нема 2 години. Там щось годинка у мене є. Пройтися, вже місяць не ходила. Набрала 5 кілограм, дівчата і хлопці. Напевно, скоро буде якийсь марафон схуднення однієї Оксани. Але хочу взяти себе в руки. Мені дуже ефективно допомагає після п'ятої не їсти. І один день на тиждень не їсти, от випити воду і от отаку каву з молоком велику, мені цього достатньо. Але, видно, не вистачає желіза. Мені хочеться солодкого, я не можу втриматись, сижу до півночі, і все одно там щось солоденьке треба з'їсти. Ну, це плюс стреси заїдаєш. Це 100% таке. Я мама діабетика. Мама дівчинки з цукровим діабетом. Я 1,5 роки не могла про це визнати, це сказати, не говорила, не хотіла навіть про це, напевно, говорити, моя підсвідомість. Але отак. І, видно, стрес заїдається. Ти за цілий день зробив дуже велике діло, а твій діабетик спокійно їв, там були в нормі якомога більше глікемічний індекс, ну, цукри в крові. І потім ввечері, коли вона вже лягає спати, ти такий можеш розслабитись і вже там собі куролесити, да, там солодке їсти. Ну, спиртне, смисл випити вина і піти спати. Якщо пити спиртне, то спиртне треба пити зранку, щоб весело було. А коли в тебе є ключі від автомобіля, то <coughs> залишається тільки вздихати. Дуже гарно там.
Але не про це, не про дієти, це потім. Ну, єдине, що можу сказати, коли тягне на солодке, це не вистачає желіза. А у мене є торба сушеного насіння гарбузового, треба його їсти, але після нього все одно солодке їси. Спіруліну. У мене там є трішки. Це водорослі, це не для схуднення, його рекламують як для схуднення, але спіруліна. Щоб набрати вагу, треба під час їжі з'їсти. Я експериментувала це з моїм діабетиком, тому що в Марії от така, можна сказати, навіть проблема. На грані вона така не набирає вагу. Оці всі інсуліни, оце все, що там діє, от вона вагу не набирає. Росте дуже швидко. <laughs> Да, звичайно, що може там через років 10 і товстою буде важко, але не думаю. В неї от організм так реагує, що вона навпаки худне. Баланс треба тримати. То їй я спіруліну вона пила під час їжі. А якщо хочеш схуднути, то треба за 15 хвилин до їжі випити спіруліну і там, щоб там концентрована доза була. Це про це так. Але не про це хочу. Хочу, знаєте, про що поговорити? От залишатися тим, який ти є. В тому плані, що якщо ти хочеш вдосконалюватись, то ти вдосконалюйся для себе. Що ніколи не слухай, хай на вас ніколи не впливає чужа думка, що ти якийсь не такий, що це там, якщо стосунки не складаються будь з ким, чи з дітьми, чи з чоловіком, чи з родичами чоловіка, чи з вашими родичами, чи з вашими батьками, чи з вашими клієнтами, чи з вашими глядачами. Якщо у вас не складаються стосунки, це ж не означає, що з усім світом, да? Так як сусідня наша держава, наша, я українка зараз в Італії, там сусідня держава, не складаються от стосунки, ну, практично з усіма. Практично з усіма. Там така каша в голові, ну це жесть. Це можна подивитися, знаєте, по чому? По стрімах. Зайшла я до Наді на стрім з Австралії, а там як набігли. Вони пропагандують таке, що просто на голову не вдінеш. І від цього всього стає лячно, що от маса така людей намагається тобі внушити. Зараз <laughs> затронула я цю тему, куди мене несе. Вони намагаються нам внушити, що в нас нема мови, що ми там малороси. Вони це продовжують робити. Я не хочу цю інформацію розповсюджувати, але просто лячно від того, що дуже велика маса людей продовжує жити по методичках. І там їх зомбують і це розповідають. Тому <laughs> я надію, що українці і ми, дами, насправді розумні.
І ми розуміємо, що це тролінг, що в нас є своя правда, і що ми маємо право на життя, і що існує українська мова, і має існувати. Якщо до неї так відносяться, то значить ми навпаки маємо її просувати. І не звертати увагу, да, там від українців не дочекаєшся лайку, підписки, підтримки, український контент. Да, робити український контент треш. Ну, це не то, що важко. Я взяла ось камеру, собі йду, розмовляю, там подумаєш. Так от, про особисте. Якою я була? Я, як оказалось, жила серед гарних, красивих людей, які дали мені зрозуміти, що я гарна, дали зрозуміти, що я розумна, дали зрозуміти, що все вийде, що рухайся далі. Ну, життя така штука, що от проблеми — це і є життя, вирішувати їх, знову рухатись далі. А найбільший гріх – це депресія і унинія, гріх проти себе, да? От преступлення, <laughs> да? Там як буде по-українськи преступлення, це проти себе. Да? Все, що ми робимо, те, що називають там гріхом, це не гріх проти людства, а проти себе в першу чергу. Да? І я поки в Італію не приїхала, мене сприймали, все окей. Було просто, знаєте, коли біля тебе багато людей, і хтось один тебе не сприймає, це нормально. А коли біля тебе залишаються лише ті, хто тебе не сприймає, ти потихеньку починаєш вірити, що ти реально якась не така, що це ти винувата. І от саме приїхавши в Італію, попавши в італійську сім'ю, попавши саме на цю людину, яка стала моєю свекрухою, да? Спочатку це ж людина, це людина, жінка, там мама чиясь, донька. А свекруха це вже, знаєте, це вже саме останнє. І, звичайно, залежить від того, який ти був в житті, як ти ріс, так ти будеш і до інших відноситися. Знаєте, як то кажуть, ще такий момент, ну, якби в мене, да, як італійці відносяться до невісток або до жінок. Якби в мене була мама, папа тут, оці, що мої, а якби мій італієць поспілкувався хоча б один день, він би змінив оцю мені здається, поведінку свою, да? Те, як він ріс, що він бачив, і якби він поспілкувався з моїми батьками, то, звичайно, до того, що він зараз до чого прийшов, я надію, що це в ньому закріпиться. Те, як він такий зараз, це прекрасно. Я ж кажу, я надію, що закріпиться. Він би буквально час поспілкувався з моєю мамою, чи татом, чи відчимом, і він би зовсім модель поведінки свою змінив. Так багато чого залежить. Так дивіться, навіть дівчата, які без батьків виходять заміж в Італії, то можуть попасти в таку ситуацію, як я. Ну і взагалі я не сприймаю, що це я на чужині, що от в мене і в Україні б не було вже батьків, да? І там в халепу, і до таких там люди, от, ну, для мене що тут от люди отакі є, такі, такі, що в Україні такі, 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 от, ну, ми схожі мені. Просто що в них достатки більші, то вони депресіями страдають взагалі за фігні. А українцям нема коли страждати депресіями, вони мають подумати, як зігрітися, не замерзнуть. І не тільки зараз, взагалі по життю було так. Як зігрітись, що поїсти, от такий в нас рівень життя. І я як сюди приїхала, то от саме ця сім'я, і саме ця жінка, і саме от мій партнер під цю дудку грав, мені 5 років розповідали, що я якась не така. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що не вірте нікому. Не вірте. От в такі моменти, ви знаєте, я за 5 років я забула, хто я, що я. Якось жартувати забула. Чао, чао. Не можна так, не треба себе забувати. Тому що це от викинуті роки із життя. Ось, продається будиночок. Дівчата, 50 тисяч. Розумієте, я вже його показувала. Воно в оголошенні є. 50 тисяч. Не роботи, нічого. Ну, може, там всередині якийсь унітаз, там висить кондиціонер, там обрив далі йде. Ну, от земельна ділянка є. А хто тобі його приїде пооре? У нас реально в нашому регіоні люди працюють, якщо чоловіки, то можуть десь далеко працювати, і города того нема коли тримати. Ми города тримаємо, бо в мене свекр має трактор, і йому треба обробити землю, ну і там вони вже просто той клапоть вже не осилять ці пенсіонери. Тому я сажу якийсь помідор, і це класно. Є томатний сік. От 5 років я слухала, що я якась не така, що це я винувата. Хочеш, сиди сама. Те, що ти не маєш підтримки від них, то ти винувата. Якщо кому цікаво, то пишіть, наступне відео зніму, що реально витворяла моя свекруха, що вона собі дозволяла, да, ця жінка. В першу чергу ця жінка, яка дала собі волю дозволити собі з іншою людиною вести себе як фашист, да, допустим. Тихо, мирно, спокійно, але як фашист. Так що так? І просто, да, як взаємодіяти з людьми? Тоді взагалі не взаємодіяти з людьми. Ні, треба взаємодіяти з якомога більшою аудиторією, якомога більше людьми взаємодіяти. І якщо зі 100 людей хтось один тебе підтримає і скаже, що ти робиш все правильно, от що б ми не робили, да? Головне що? Головне, щоб від цього людина не сиділа в голоді, в холоді, а не катувати. Да, там? Такі часи, які часи про таке говоримо ж, правильно? Головне, нікому не причиняти біль своєю там діяльністю. Ти відкрив магазин. Звичайно, знайдеться, хто тебе захейтить. Але й будуть люди, які усвідомлені тебе підтримують. Ти відкрив свій YouTube канал. Звичайно, хтось прийде і скаже: ей, та ви Україну хейтите. Ні, це ви зараз цим коментарем українців захейтерили, розумієте? А Італію я люблю, вона мене прихистила. Я сьогодні тут спокійно хожу, п'ю каву, я спокійна за свого діабетика. У нас вдосталь інсуліну. Я не протикаю їй пальчика 7 разів на день голочкою тією, щоб поміряти, який там глікемічний індекс. Так, в дітей це мінімум 7 разів на день. А в нас так стоїть сенсор, дякую Італії. День і ніч це все контролюється. І ви знаєте, за 1,5 року реально приходить втома. То я уявляю, як тому діабетику, що він там з 12 років хворіє, на нього все скинули, в 16 років він вже втомився і вже все. Але життя не закінчується. Ну, просто хвороба тебе покалічить, а ти далі будеш жити, тому що ще молодий організм. Тому на мені дуже велика відповідальність. Да. І останній раз ми були в лікаря в червні місяці. А це позвонив, каже, срочно приїдьте, покажіться, покажіться, срочно приїдьте. Ми вже спланували свій день, як ми поїдемо до лікаря. Нам на 11-ту, ми поїдемо раніше, зайдемо, поп'ємо кави, з'їмо корнетто. Корнетто – це італійське слово, а круасан – це французьке слово. До речі, <laughs> на ролик натрапила.
І от я говорю, що французам легше італійська мова, а от італійцям французька трішки складніше. Да? І є таке слово мерда. <laughs> Як виявляється, що в італійців воно є, що в французів. Ну, трішки там з іншим наклоном воно в французів звучить. Мерда. Що таке мерда? Це, ну, какашка. В общем, какашка. <laughs> А стронзо — це гавнюк. <laughs> Може, мене чоловік так не любить чути ці слова, хоча його батьки дуже використовують цю таку нецензурну лексику, дуже використовують, а він його, ну, цього не любить. І я їхніх оцих матюків по типу не люблю. Ну, наші це вже автоматично йдуть. Там щось роблять, а там машина женеться. Якось так. Да. Знаєте, як зі мною моя свекруха здоровалась? Ну, скажімо так, жінка, яка виростила мого чоловіка. Я досі не знаю, як це сприймати. Яка хуйова погода, да, з італійської мови буде перекладатися. Або якого хуя дощ іде, або як хуйово я себе почуваю. І це ти весь час оце чув це слово cazzo, cazzo, cazzo. І мене тригерило це, мене тригерило. <laughs> І ви знаєте, коли я почала відповідати так само, в людини встали коси на голові дибом. Як це так? Оце на рахунок цього, я ж старша. Оце наше особливо. Я тобі не тикаю, ти чого мені тикаєш? Я старша за тебе. І що? Ми спокон віков по типу старше, значить розумніше. Да, звісно. Я не ставлю себе вище, наприклад, моїх дітей. Я не кажу, що я розумніша за них. Да, мене поковбасило трішки життя, покидало. Оце, знаєте, слой на слої, оце цього неприємного, хотіла сказати, дебільного досвіду життєвого. Нащо воно їм? У них має бути свій життєвий досвід, це по-перше. Діти, вони ще, знаєте, такі прозорі, як скло. І вони можуть радіти життю, і треба користуватися моментом і разом з ними радіти тому життю. А від того, що хтось старший, ну зараз уже на це ніхто не ведеться. Знаєте, єдине, чого треба старість поважати? Ну, по типу, типу, рахується старість поважати, бо вона ж уже старенька, і вона ж ось-ось її не стане. А ти будеш жити ще те життя. Але ви знаєте, вже дурити нас не надуриш, по типу молодших.
Тому що зараз таке життя, що я ось іду, йду, впала. А моя свекруха і свекор, яким по 78 років, <laughs> будуть іще там ганяти. <clears throat> Сьогодні з утра он ганяла, в воді холодній полоскалася, без шапки, нормально. Так що такі справи. Просто поважати один одного, а не кидатися говном, того що в голові можуть думки бути різні, не завжди їх треба виливати з себе ті думки. А потім, які я зробила висновки, треба відповідати. Какашкою на какашку можна відповісти, якщо в тебе є отакий, є трішки, да, в тебе там проявилося, тому що я поки в школі вчилася, я ніколи какашкою на какашку не відповідала, тому що думала, а ми виростемо, а вона ж мені ще пригодиться, а я її зараз обіжу, а вона це запомнить. Просто, напевно, я була така злопам'ятна, <laughs> все запам'ятовувала. Так що так от. А в голові, да, як каже Надя з Австралії, да, в голові завжди є отакі какашки, якими хочеться кидатися, але ми стримуємо себе, ми контролюємо і ми стримуємо. І класно, класно. Я дивлюся наших дівчат з різних країн. Заодно ти вчиш погоду, географію, там, біологію, рослини, тварини, які ростуть. Насправді це класно. 2 місяці тому я ще думала, нафіга мені ця вся інформація, зачем мені там щось про ірландських мужиків знати, чи про Ірландію. А потім мені стало цікаво в якийсь момент. І мені здається, що я з депресивного стану вийшла завдяки тому, що мені от стало цікаво. А ще такий момент, Катя з Ірландії, щоб отакого не збрехати, вона психолог, вона захистила дисертацію. Вона там могла б претендувати на доктора психологічних наук. Не знаю, чи правильно я говорю, чи ні. І, дівчата, якщо вам, допустим, припустимо, у нас така взаємна дружба з блогерами. Я дуже часто про них згадую, так, як про моїх подруг. Можливо, комусь неприємно це. Нічого страшного, переживете. Я з любов'ю і по-доброму. Всіх обіймаю. Так, із останніх тенденцій, що мені було класно почути, на рахунок психології. Я вже почала, знаєте, боятися, що мені таки коли-небудь доведеться пити ті транквілізатори, і що я сама себе дурю, і що я вже коли-небудь не зможу себе вмовити, щоб радіти цьому життю, і щоб мої діти біля мене раділи завдяки цьому. От заради цього, щоб оці люди, за яких я відповідальна, щоб вони теж раділи життю. Я радію життю, вони радіють життю. Я не радію життю, вони все одно радіють йому. Ну і ще ж у мене є оце, що я всиновила сина моєї свекрухи, бачу, що він якийсь недоработаний. І коли йому грустно, то треба біля нього скакати, пригати і радіти цьому життю. Але ж іноді віддзеркалювати дуже корисно, дуже корисно. Да? Так от, дякую Катерині, що вона написала, що з останніх досліджень все-таки досліджують, що людина сама себе вмовляє, витягує з цих депресивних станів, що це дуже ефективно і найефективніше. Все, на отій красивій ноті я закінчую, тому що вже наговорила вам на 20 хвилин. Дякую, що ви зі мною. Якщо я вам імпоную, рухаємось далі. І ви знаєте, я ж теж дивлюсь інших блогерів. Не завжди ж мені там, да, мене щось теж там тригерить в тому, що вони щось розказали, там ще щось. Але я прийшла до них. Я прийшла до них, я прийшла на них, як на людину, як на особистість, як на людину, яка може помилятися, а можливо не помилятися, а почути щось нове. Розумієте? І це класно. Все, всіх обняла, люблю, цілую. Приєднуйтесь і відкривайте ще свої блоги. Будемо розповідати, да, там, що відбувається навкруги. Будемо фіксувати і просуваємо українську націю. О.